У тебе не забанять.
За кого ти береш?
Давай я буду. Да, за терористів, давай, за терористів.
Давай.
І підписники, якщо що, посилання на донат, хто захоче підтримати мою творчість, внизу.
Ну, твою творчість і не мою, бо у мене донат алертс немає, короче. Я ще, кстати, баніхопить научився потихеньку.
Ну потужно, потужно.
Потужно, потужно, давай, давай тогда.
Коротше, донат внизу, посилання на канал The Dealer теж буде в описі.
Ну, це на твоєму відео, да? Здорово.
І. Ого, у мене лагає.
Ага. А у тебе хоч мощний комп, да?
Ну, у мене можна буде.
О, бляха! Ти казав, що про.
Ай-яй-яй-яй-яй. Не.
А ти казав, ти наче казав, що ти про пацан, але ти що то бачиш, наче медленно стріляєш. Опа!
Та в мене, щоб ти бачив, як лагає зараз.
Воно зарягало так, що я не попав, я сам тільки що бачу. А ну постріляй декілька раз.
Так, секунду, я просто поставлю зараз, секунду, низька, оп.
Ок.
Ну, сподіваюся, вам не принесе дискомфорт низьке налаштування. Оп, зараз. Все, тепер не лагає. Блін, майже не лагає.
Що? Ти матюхнувся чи що?
Ні-ні-ні, я сказав, майже не лагає.
Признавайся.
Ні-ні-ні, не матюкався.
Матюхався?
Ні-ні-ні.
Значить так. Молодець, молодець.
Значить, ти мене сам The Dealer похвалив. Бачите, який я потужний.
Угу.
А, та ні, що це щось все одно лагає.
Угу. Гра розпочинається!
Ну, пінг вроді нормально, FPS теж вроді було нормально, не знаю чого.
Угу. Давай. Давай на вулиці зустрінемося, де я тільки з кудова я тільки що вийшов.
Блін, я так не знаю. Да, я знаю, да, спробую зараз. Може, взагалі не поставлю, щоб не було тіні. Ай, та ні, у мене щось вообще лагає дуже жорстко зараз.
Жорстко ти гуляєш? Що то я не бачу, що ти жорстко гуляєш, бро.
Та я доволі жорстко, але у мене.
Ні, ти 1016 часов гуляв, я бачив, да, але що ти ж не жорстко гуляєш?
Та у мене 3 FPS, все було це нормально, а це, блін, мінімалки, у мене 3-4 FPS. Що за фігня?
Ти мінус 3-4 FPS?
Не мінус, просто 3-4.
Понятно. Угу.
Секунду, зараз я ненадовго припиню запис, підписники, але запис для вашої ж безпеки.
Понятно.
Опа. Ну, зараз подивимось. Да, не лагало ще. Це що, тільки від запису чи що?
Все, зараз запускаю запис обратно.
А ну подожди, можна на твій пісік подивитися? О, ніфіга собі, ніфіга собі.
Все, 3, 2, 1, запис продовжую. Все, я запис продовжую, просто не знаю, від чого це було. Можливо, із-за того, що йшов запис, в мене було 3-4 FPS, а може, не знаю.
Угу.
Багато які причини можуть бути, тому
Ага.
нічого не кажу. Ну, зараз ми будемо стріляти. Як бачимо, ми професійно.
Хороший музикальний набор, хороший. Ну, музикальний набор, кстати, у тебе імба.
<laughs> Ну да. Дякую, дякую. Найдешевший, який був на ринку.
Але прикольний. Ну, так собі прикольний.
Угу. Бачимо, у мене є така граната. І, до речі, в оновленні недавно ми додали різні звуки, як я знаю, на гранати.
Да, я знаю, різні звуки і другі анімації додали.
Отакий, наприклад. Ну, це очікувано.
Бляха!
Опа, бачимо smoke, ріжемо smoke. Коротше, щоб підтримати мене, Нагібатора та Golden Fish, можете надсилати донати
Якого нагібатора? Що ти маєш в виду?
внизу, там в описі ви побачите.
Який нагібатор? Об'ясни мені!
Ну, Нагібатор — це другий власник каналу.
Понятно.
Якось так. І
Бляха!
всі посилання в коментарях, і на посилання відео The Dealer і канал The Dealer. І на наш телеграм-канал, до речі, підписуйтесь.
Поняв.
Там я виставляю про те, що знімаються відео, про те, що виходять відео. Тому так, попереджаю, щоб підписувались.
Але Donate Alerts не мій, поняв?
А,
Думаю, не стану тупим. Братан, where are you? Bro, where are you, бляха-муха. А ти де?
я на вулиці, а ти де?
Стоп, в смысле ну? <gasps> Крисиш! Та чурикає тупо! Бляха!
Ну, давайте ось так зробимо.
Го на ССГшках.
Ну, я взяла АВП просто вже.
Бляха!
Ладно, давайте, давай на ССГ, давай.
Не, АВП оставляй, бляха. Бляха. Ти що думав, я тупий, поведуся твою розкидку?
Інше.
А, ну. Юспік.
Ні.
Я хорошо.
Хай все. Фу. Ну, подивіться, які професійні розкидки.
Молодец.
Ой, блін, я оцього не очікував, звісно. Ай-яй-яй-яй, блін. А, я попав його.
Получай!
Я, блін, відчував, що треба від цей доставати, поставити.
Получай! Ясно. Бля.
Так, ну все, легендарне комбо беремо.
Комбо?
Опа.
Яке комбо? АВП?
Ну, АВП з іншим чувачком. Дивіться, зараз. Дойдемо. І все, зараз пройдемо цю гру. Ай-яй-яй-яй-яй.
АВП! На! Я АВП у тебе забрав. Я АВП у тебе забрав.
А.
Дружище, я у тебе АВП забрав.
Ну, окей.
АВП. АВП.
Ну, а я купив зброю анті-АВП. Анті-АВП так і називається. Так, ну 100% буде. Ой-ой-ой.
Я за АВП майже хорошо граю, кстати. Негев! Негев купив, значить, про. 300! Я казав дуже!
Ну, це було.
Всім чики-брики, мої фраєри, з вами я The Dealer. Короче, якщо ви поняли, то, короче, я поламав мишку, але є хороша новина. Ну, короче, я її зміг перемонтувати, все робота, я зараз, короче, монтую. Я зараз подумаю, ви, мабуть, ви би сміялися з мене, що наче надо мною будуть ржати батьки, але я отримав сьогодні хорошу оцінку з історії, і я зміг її за це починити. Все, короче, я з цим ідіотом не хочу грати, після цього я збісився. Я вже хочу удалити CS2. Всім пока.